Добрий день, давайте подивимось його почуття, думки і плани до вас. Давно такої теми в мене не було. Дівчата її дуже люблять, але якщо ви хочете все чітко знати про вашого партнера чи кохану людину, звертайтеся до мене на особистий розклад. Ми півгодини з вами розглядаємо всі питання, усі любі питання, які ви хочете дізнатися. І 100% ця інформація буде з вами резонувати, ви будете знати, що це тільки про вас. А зараз дивимось, який чоловік до нас прийшов, який красунчик до нас прийшов, що він хоче вам сказати. По-перше, це людина, яка ресурсний, такий при статках, і він може бути чи вашим партнером, який вже довго з вами ви живете, чи вашим чоловіком, чи людиною, з якою ви плануєте вже серйозні стосунки, одруження і сім'ю. Але він з вами трошки поганенько поступив, і зараз у вас такий внутрішній і зовнішній є конфлікт, непорозуміння, недомовки. Він міг вас від чомусь, щось від вас скрити, якось з вами щось не договорити, це вас засмутило. І зараз він думає над своєю поведінкою. Дуже серйозно, дівчата, думає над своєю поведінкою. Міг трошки він відволіктися від вас і подивитися на сторону не в плані зради, а в плані того, що міг з ким-то, знаєте, загратися, заспілкуватися і трошечки підзабувся, що де до чого. Таке буває у чоловіків. Але зараз він думає над своєю поведінкою, він страждає, серденько в нього не в порядку, він розуміє, що щось не те він зробив, і зараз буде думати над тим, що йому, як з вами налагодити стосунки. Ну, давайте його почуття до вас подивимось, його почуття, що він там, о, ви його так, як жінка, дуже сильно маните до себе. У вас є серйозний вплив на нього, як такий жіночий вплив, такий конкретний, від якого він просто, знаєте, як магнит. Ви просто його як гіпноз на нього дієте, по-перше. По-друге, зараз людина вас закохана серйозно, але стояла на життєвому виборі і вибрала вас. І він вас бачить як прекрасну, чарівну, свою кохану, незрівняну, емоційну таку чуттєву жінку, свою саму-саму кращу, я вам серйозно кажу. Добре, далі можна не дивитися про почуття, тут все зрозуміло. У нього є кохання до вас, є почуття, є емоції. Тут стосунки, які вже давно, давно ці стосунки, але була якась перешкода, хтось міг влізти трошечки в ваші стосунки і трошечки нагадити вам. Але зараз він розуміє, що це все не треба йому було, і він хоче рухатись з вами, тільки з вами, тільки далі, тільки вперед.
Що він думає? Він думає зараз, що є між вами невелика криза. Може, хтось тут був і 7 років разом, я вам так скажу, тут такий великий срок. Але він розуміє, що ви все подолаєте, всі ці, знаєте, гойдалки такі емоційні у вас проходять, і ви прийдете у стабільність, ви будете з ним себе прекрасно почувати, все налагодиться, бо є кохання між вами, він це відчуває і розуміє. І які плани в нього на вас? Давайте дивимось. Які плани в нього на вас? Приїхати до вас. Дивіться, плани, які по-перше, піти від всього поганого, що вас засмучувало, так? Він дуже сильно надіється на шанс від Всесвіту, від долі, що якось йому повезе і вся ситуація розрулиться сама по собі. Це в нього, звісно, є таке, знаєте, як гра в рулетку. Але він хоче зараз піти від усього тяжкого, що його засмучувало, і приїхати, як хто на відстані, він хоче дуже приїхати з вами, хто разом живе, він хоче зустрітися з вами, знаєте, в такій романтичній атмосфері, де щоб було як раніше. Ця карта каже, я хочу як раніше, щоб було в нас все добре, все зрозуміло, взаєморозуміння таке було між нами. І він до цього дуже буде так рухатись швидко. Зараз трошки ламає голову над цим, як це зробити, але в нього все вдасться у вас. Я вам так скажу, ця карта каже про те, що все буде круто у вас, не переживайте.